Ці маленькі дикі тваринки з цінним хутром знову у центрі уваги. У норок виявили мутований коронавірус. Повідомлення про це надійшли передусім з Данії, яка є найбільшим у світі виробником норкового хутра. У цій країні від норок, починаючи з червня, COVID-19 заразилися щонайменше 214 працівників ферм. 12 з них мутованим варіантом коронавірусу. З огляду на ризик для населення, глава уряду Данії наказала повністю знищити усе поголів'я тварин. А це понад 17 мільйонів норок. Щоправда, зрештою, парламент таку вимогу не підтримав, адже наразі ВООЗ ще досліджує наслідки мутації для перебігу хвороби. І все ж мільйони тварин уже були вбиті. Окрім Данії, SARS-CoV-2 на фермах з розведення норок станом на зараз знайшли також у США, Іспанії, Італії, Нідерландах і Швеції. Через карантинні обмеження пройти на територію норкової ферми в Україні знімальній групі Deutsche Welle не дозволили. Натомість директор підприємства на Київщині надав відео та розповів про роботу у часи пандемії.
Ну, у нас сейчас 120 человек, ни одного человека на больничном нет.
У нас зараз 120 людей і жодного працівника на лікарняному.
Ну, о чем это говорит? Если бы у нас здесь кто-то болел повально, приезжает нас проверять, ну, площадь.
Якби у нас хтось хворів повально, наприклад, приїжджають нас перевіряти і дізнаються, що у нас 20 людей на лікарняному, то явно тут є підозри.
Если мы говорим, что это 20 человек на больничном, то это явно какие-то подозрения. У нас сейчас нет, у нас нет ни одного человека на больничном.
Але у нас немає жодного на лікарняному.
Понимаете?
Ось в цьому питання, з цього треба починати.
Вот в этом же вопрос. Вот с этого нужно начинать.
За словами директора, на подібних звірофермах завжди були суворі заходи безпеки. До тварин допускаються лише ті, хто з ними безпосередньо працює, причому після спеціальної дезінфекції. Нині додався скринінг температури на вході та додаткове опитування працівників про стан здоров'я їх та членів їхніх родин. Загалом частка української хутрової продукції на світовому ринку становить лише 1%. Це понад 1 мільйон норок на 8 українських звірофермах. Цих тварин на COVID-19 ніхто не перевіряв, так само не тестували і працівників звіроферм. У Міністерстві охорони здоров'я лише оцінюють ймовірні ризики поширення хвороби від норок.
Як головний державний санітарний лікар я проінформував Держпродспоживслужбу, Мінекономрозвитку, Національну академію наук, Національну академію медичних наук щодо проведення оцінки ризиків, пов'язаних з поширенням SARS-CoV-2 у популяції норок.
В Асоціації звірівників України Deutsche Welle заявили, що жодного випадку COVID-19 на українських фермах не було, а власники завжди відкриті для перевірок. Відповідні листи нібито вже надіслали урядовцям.
Наші листи прийняли і, скажімо, поки що нас не повідомляли про якісь ті чи інші дії. Я так розумію, що зараз основна увага зосереджена на дослідженнях, які проводить Всесвітня організація охорони здоров'я.
Екоактивіст Павло Вишебаба дивується такій неквапливості чиновників.
Ми, як громадська організація, ми поштовхуємо владу діяти швидше. У нас всього 8 хутрових ферм. Це треба сісти на машину, їх можна за день всі проїхати. І з'ясувати, чи є хворі, чи немає. Взяти мазок у норок, віддати в лабораторію. Це можна зробити блискавично.
Активіст критикує, що наразі уся інформація про ситуацію на фермах надходить лише від їхнього керівництва. Він звертає увагу на те, що нині саме розпочався сезонний забій тварин, тож фермери зацікавлені будь-що успішно його завершити.
Але звісно, що вони зацікавлена сторона, і вони говорять, що всі норки у них здорові. Так само вони говорять, що всі працівники у них здорові, і вони не хворіли на коронавірус під час пандемії. Хоча нам відомо як громадській організації про щонайменше 2 випадки захворювань на COVID-19 працівників хутрової ферми. Невідомо, чи ці працівники заразили норок, невідомо, чи вони ще гірше, можливо, вони заразилися від норок.
Коронавірус у норок учергове підняв на поверхню питання про етичність хутрового бізнесу та його майбутнє в Україні. Вже півтора року в екологічному комітеті Верховної Ради лежить закон про заборону хутрових ферм, який досі не розглянули. Представники бізнесу заявляють, що руйнування звіроферм згубно вплине на села, куди вони сплачують немалі податки та де надають робочі місця. Окрім того, норки, мовляв, з'їдають сотні тисяч тонн відходів від птахофабрик та рибної галузі. Екоактивісти наполягають, що звіроферми натомість виробляють таку ж кількість відходів, до того ж їх потім нерідко незаконно викидають у водойми і на поля. Самих тварин все життя тримають у тісних клітках, є претензії і до способу знищення норок. Тим часом на українських фермах готуються не до закриття, а до можливого надприбутку, адже через повідомлення про масовий забій норок у Данії ціна на хутро на зовнішніх ринках уже підскочила на 20%.
Мы выиграем однозначно финансово.
Ми виграємо однозначно фінансово.
Я думаю, что мы там достаточно много выиграем от этого.
Я думаю, що ми достатньо багато виграємо від цього, адже головний конкурент, який мав 50% світового виробництва, поступився.
Потому что главный конкурент, который 50% разводил датчане, они 50% мирового производства, они уступили.